Подкаст «Відкрита книга».
Любі мої маленькі слухачі, наша бібліотека відкриває для вас нову рубрику «Дорослі теми маленьким дітям». Сьогодні ми слухаємо казочку, в якій наші герої Песик Непосидько, сова Пола і кішка Тола помандрували до Нью-Йорка і взяли участь у вирішенні важливого питання, що має бути замість старого фонтану посеред парку. Всі діти, що гуляють в парку, прийшли на голосування. А яке рішення вони прийняли? Зараз почуємо. Скейт-парк або діяти за, а не проти. Дзинь, дзинь, тиша. Дзинь, дзинь, дзинь. Досі ніхто не відповідає. Непосидько вже кілька разів задзвонив у двері Поли. Чув сміх друзів, та чомусь ніхто не підходив до дверей. Дзинь! Пола, відчини, це я! Вигукнув він. Раптом двері дупла відчинилися, і звідти випало кільканадцять карток. Одна із них закрутилася в повітрі і прилягла просто на мордочку Непосидька. Фу, фу! Непосидько закрутив головою. Що таке виробляєте? Виготовляєте якісь маски для обличчя? Ха-ха, може тобі й знадобилась би якась масочка, але це не те. Пола взяла папірець. На ньому було написано «Проголосуй за нас». Непосидько озирнувся навколо і побачив, що все дупло наповнене різними листівками та гаслами. Твій голос може щось змінити. Я люблю спорт. Гей, що відбувається? Поло, твоє дупло перетворилося на друкарню для листівок та плакатів? Запитав розгублено. Ні, але мусиш допомогти нам перевезти всі ці пакунки до моєї кузинки Сари. Сьогодні відбудеться голосування в Центральному парку Нью-Йорка. Мешканці будуть вирішувати, що слід спорудити на місці старого фонтана. Невелике озеро, фруктовий сад, новий фонтан, а може скейт-парк? Ми хочемо допомогти Сарі зібрати голоси за скейт-парк. Світ завирував, і незабаром друзі опинилися у найбільшому парку Нью-Йорка. «Рада тебе бачити, сестричко!» – вигукнула сова Пола. Обидві сови, Сара і Пола, кинулися в обійми одна одній. Маємо страшенно багато роботи. Добре, що ви взяли з собою листівки.
Всі нарешті взялися за справу, і відразу навколо них з'явилася юрба тварин. Кожна істота була на велосипеді, скейтборді або роликових ковзанах. Друзі Сари підійшли до Непосидька і Толи, щоб забрати від них пакунки з листівками. «Всі готові!» – вигукнула Сара, яка була лідеркою групи. «Так!» – пролунало на весь парк. «Ви готові змінити наш парк?» «Так!» – підтвердили всі зібрані. «Любі друзі», – почала Сара спокійнішим голосом, – «сьогодні це дуже важливо. Увечері в нашому парку відбудеться голосування, і кожен, діти і дорослі, дівчата і хлопці, спортсмени і науковці зможуть проголосувати. Разом ми вирішимо, що будуватимуть на місці старого фонтана. Проект, який набере найбільше голосів, буде реалізований. Ми хочемо, щоб це був скейт-парк. Тож давайте переконаємо і інших у цій ідеї. Так, вигукнули всі. Добре, приступаємо до справи. Шикуємося парами. Кожна пара поїде до окремої частини центрального парку. Непосидьку, ти приєднуєшся до Джулії. Вона має пару зайвих ковзанів. Роздаючи листівки, закликайте людей голосувати за наш проект. Успіху нам усім! Підбадьорила Сара. Непосидько їхав на роликах біля кішки Джулії і допомагав їй роздавати листівки. Декого у парку зацікавила їх ідея, а хтось чесно зізнався, що віддав би перевагу іншому проекту і не буде голосувати за скейт-парк. Непосидько нарешті наважився запитати: «Ти справді вважаєш, що наші дії мають сенс? Думаєш, люди проголосують за скейт-парк?» «Звичайно», – відповіла Джулія. «Якщо у щось віриш, то можна переконати і інших у цьому». Ми вже впродовж кількох тижнів робимо масові заходи. Наприклад, разом з птахами організували політ над центральним парком і визначили, де буде траса для велосипедів, а де для скейтбордів. Непосидько часто чув, що кожен, включаючи його самого, може впливати на світ, в якому живе. Однак він ніколи не сприймав це серйозно. Зрештою, він маленький невідомий песик. Чи хтось коли-небудь до нього дослухався? Чи його думка цікавила інших? Був переконаний, що завжди хтось інший все вирішить замість нього. Наприклад, що буде побудовано в його лісі, школі чи парку. Після розмови з Джулією Непосидько ніби щойно прозрів. Уперше повірив, що він теж може впливати на щось і що його діяльність, хоч би поширення цих листівок, може змінити ситуацію.
Він тільки зібрався поділитися цими думками з Джулією, аж раптом з'явився лис і перервав їх мирне катання. Непосидько не встиг і оговтатися, як лис підбіг до кішки Джулії і вихопив від неї пакет з листівками. Деякі з них розсипалися, а решта зникла разом з лисом десь у кущах. Песик хотів побігти за ним, але Джулія його зупинила. Не біжи, не варто його переслідувати. Хто це був? Ти знаєш його? Чому він це зробив? Допитувався Непосидько. Це Стівен Лис, що мешкає по сусідству. Він не хоче скейт-парку, віддає перевагу новому фонтану. Вже протягом тривалого часу він руйнує все, що ми намагаємося тут організувати. Бігти за ним немає сенсу, бо все одно його не знайдеш, пояснила Джулія. Вони вирушили до табору Сари. Не минуло й хвилини, коли Непосидько зупинився біля лавки. Джуліє, дивись, цей плакат, прикріплений до лавки, заохочує голосувати за новий фонтан, вигукнув він. Так, саме так і хоче хитрий лис, каже Джулія. Ну, але цього вже не буде. Непосидько захотів зірвати чужий плакат. Якщо вони нищать наші листівки, то і я буду рвати їхні плакати. Ні, ні, зойкнула кішка, так не можна. Ми повинні бути чесними. Але цей Стівен, цей лис просто викрав наші листівки. Хіба це було справедливо? Здивувався Непосидько. Звичайно, це було нечесно, але ми хочемо мирно домогтися успіху. Йдеться про те, щоб мешканці, дізнавшись про нашу пропозицію, самі визнали, що вона справді цінна і потрібна. Тоді ми переможемо. Джуліє, але суперники нищать наші листівки. Тоді ми не матимемо жодних шансів. Гаразд, можу не чіпати їхні плакати, але намалюю на них якихось тарганів чи комарів поруч із фонтаном. Може, завдяки цьому мешканці проголосують за нас. Непосидьку, навіть не жартуй над цим, серйозно сказала Джулія. Доступ до правдивої інформації дуже важливий при прийнятті рішень. Ми хочемо, щоб мешканці знали, за що вони голосують. Хай вибирають свідомо. Я вважаю, за краще працювати заради, а не проти чогось, додала вона через хвилину. Працювати на ідею, а не проти. Для скейт-парку, а не проти фонтана.
До кінця дня Непосидько роздавав листівки разом з Джулією. І коли хтось запитував його про інший проект, він чесно повідомляв, де знаходиться найближчий плакат з протилежними ідеями. Нарешті настав вечір, і мешканці всією громадою прийшли до центрального парку голосувати. Усі гуляли разом, чекаючи оголошення результату. «Берек, спіймай мене, якщо зможеш!» Непосидько веселився з незнайомим і симпатичним бульдогом Береком. Вони весело проводили час, коли з мегафона пролунав голос. Увага, увага! Оголошуємо результат голосування. За бажанням більшості мешканців у центральному парку буде створено скейт-парк. Непосидько та друзі Сари святкували перемогу, хоч частина мешканців була дещо розчарована. Пригніченим виглядав і бульдог. «Гей, ти чому такий нещасний?» – здивувався Непосидько. «Зрештою, ти теж будеш їздити тут на велосипеді. Хіба це не добра новина?» «Бачиш, я проголосував за фонтан. Шкода, що це не спрацювало». «Голосував за фонтан? Серйозно?» – задумався Непосидько. «Хм, але ж ти хіба не катаєшся на велосипеді? Я був упевнений, що ти проголосуєш за скейт-парк». «Це правда. Я люблю їздити на велосипеді. Але розумієш, мій дідусь любив прогулюватися біля того старого фонтана. Я хотів, щоб місце, де можна спостерігати за птахами та водою, залишилося для людей. А на ровері можу їздити де завгодно», – додав він сумним голосом. «О, тепер я розумію тебе», – промовив Непосидько. «Бачу, що дідусь був для тебе дуже дорогою людиною. Знаєш що? У мене є ідея. Може, запроєктуємо спеціальне графіті із зображенням старого фонтана? Це була б чудова пам'ятка». Бульдог аж засяяв, і вони двоє чимдуж побігли поділитися цією ідеєю з іншими. Непосидько радів, що він не тільки ефективно працював для створення скейт-парку, але й тим, що не зробив нічого прикрого проти інших ідей, наприклад, побудови нового фонтана. Завдяки розмові з бульдогом він зрозумів, ті, що голосують за інші проекти, теж мають вагомі на це причини. Ось так вирішилося питання, що будувати на місці старого фонтана. А ви, діти, враховуєте думку інших, коли приймаєте якесь рішення?